Засніжило в нас. Все занесло, сьогодні розчистив цю діляночку, доріжки зліва та справа. Ось такі сугроби, бачите, виходять. У льосі сьогодні був, картопельку брав, капусту, цибулю, яблучка ще трішки залишилось. Тут лопата сторчить в сугробі під сосенкою. Відкрита стара глиняна хата, дрова набираю. Ось Жасмінка моя, дивіться, ходить по доріжці виключно. Якщо випустити Ророшу, він може навпростець гайнути та поплавати в снігах, але недовго це буде відбуватись, тому що, тому що йому прохолодно, в нього не така шубка, не таке хутро, в нього ще не. Що там, Жасміна? Жасміна, головне, щоб ти там не застрягла. Вуха свої суєш всюди. Ну, моя хороша. Трактор проїжджав сьогодні, розчищав територію. От, і от ще цю діляночку мені треба буде завтра вже розчищу. І буду, і буде виїзд готовий вже з будинка. Завтра сніг теж може бути, але не так багато. Ось так, Жасмінка моя йде, все. Підемо додому, час іти додому.